Всемогутній Боже, сьогодні по-особливому хочу подякувати за нашу країну, за цей чудовий край, де Ти дозволив нам народитися. Дякую за чудову природу, погоду, за родючі землі, надра, за ліси, за поля, річки, озера, за наш працьовитий народ. Дякуємо, дякуємо, Господи, за випробування. Ти, як добрий батько, знаєш, для чого це все. Господи, прости нашому народу, помилуй нас, даруй щире покаяння, даруй єдність нашому народу, об'єднай наш народ. Молимо Тебе за нашу владу, бо всяка влада від Тебе. Благослови нашу владу, президента, всю команду, всіх керівників від найвищих до найнижчих, наповни їх Духом Святим, мудрістю і любов'ю до свого народу. Зупини війну, Господи, помилуй нас, даруй справедливий мир, а ми будемо дякувати і величати ім'я Твоє навіки. Амінь.